Добрий день! Розглянемо лабораторну роботу номер 7. Тема: дослідження швидкодіючого вимикача типу ВАБ-43 і схеми керування ним. Мета роботи: вивчення улаштування швидкодіючого вимикача ВАБ-43 та дугогасної камери. Теоретичні відомості. Почнемо спочатку з теорії. Високовольтні вимикачі постійного струму – це спеціалізовані електричні апарати, що використовуються для автоматичного або ручного включення та виключення потужних електричних кіл постійного струму, забезпечуючи захист від перевантажень та коротких замикань. Вони відрізняються від високовольтних вимикачів змінного струму специфікою гасіння електричної дуги, яка є складнішою в умовах постійного струму. Складність пояснюється тим, що на змінному струмі крива струму має форму синусоїди і, відповідно, природний перехід через нуль. На постійному струмі крива струму має форму прямої лінії, тому немає природного переходу через нуль і гасіння дуги ускладнюється. Вимикач автоматичний швидкодіючий типу ВАБ-43 призначений для захисту установок та ліній постійного струму при коротких замиканнях та недопустимих перевантаженнях. А включення ВАБ-43 в коло, що захищається, передбачено лише по два послідовно, оскільки один вимикач не може виконати функції гасіння дуги на фідері. А якщо, наприклад, взяти більш сучасний вимикач ВАБ-206, то він вже встановлюється один. На рисунку справа представлений такий вимикач зі знятою дугогасною камерою. Дугогасна камера на рисунку вгорі, а пристрій самого вимикача на рисунку нижче. Давайте розглянемо основні частини вимикача. Цифра 1 – це дугогасна камера, 2 – контактний блок, 3 – блок сигналізації, 4 – блок швидкодіючого приводу, 5 – рама. Всі елементи зараз розглядати не будемо, а ми їх розглянемо поетапно в процесі виконання роботи. Основу електромагнітного механізму, що приводить в дію головні та блок-контакти, складає магнітна система, яка представлена на даному слайді.
А в неї входить рухомий якір 24, який може обертатися навколо осі, займаючи одне з крайніх положень всередині П-подібного сердечника 26. На стержні П-подібного сердечника розміщена котушка управління 25, яка створює в системі магнітний потік, що включає вимикач. Утримуюча котушка 20 необхідна для створення в магнітній системі потоку, яким вимикач утримується у включеному стані. Розглянемо роботу магнітної системи нашого вимикача. У відключеному положенні ВАБ-43 діє потік тільки тримаючої котушки ФДК, червона лінія на рисунку, цей потік ФДК розгалужується на Ф'ДК і F2'ДК. Відповідно, жовта і помаранчевий колір на рисунку. При включенні ВАБ-43 магнітний потік котушки ФВК спрямований зустрічно потоком ФВК блакитним кольором. ФВК спрямований зустрічно потоку Ф'ДК в лівому стержні П-подібного сердечника. Оскільки ФВК більше, ніж Ф'ДК, то відбувається витіснення Ф'ДК в правий стрижень П-подібного сердечника, де він співпадає за напрямом з ФВК. Під дією суми магнітних потоків ФВК та Ф'ДК якір 24 перемикається з лівого положення в праве, а якір, виділений червоним кольором, показано на крайньому правому рисунку. Проте ні головні 14, 50, ні дугогасні контакти 51, 54 замкнутися не можуть, оскільки тяга 45, а сполучена з рухомим контактом 50, зупиняється, коли між контактами ВАБ-43 ще є проміжок дельта 1. Це відбувається з наступною причиною. Одночасно з перемиканням якоря 24 в праве положення до сердечника 29 притягується якірець 28. Пружина 59 натягується, переміщує клямку 40 на зуб важеля 41, зупиняючи рух вгору тяги 45. При цьому знімається пружина 44, яка знаходиться між віссю 43 і гайкою 47.
Коли включаюча котушка 25 знеструмлюється, якір 24 залишається в притягнутому положенні, утримуючи магнітним потоком тримаючої котушки. Якірець 28, раніше притягнутий магнітним потоком розсіяння включаючої котушки 25, під дією пружини 59 повертається в початкове положення, ударяє по клямці 40, звільнюючи тягу 45. Стисла пружина 44, діючи на гайку 47, переміщує вгору тягу 45, виконуючи замикання спочатку дугогасних, а потім головних контактів. Контакти ВАБ-43 замикаються тільки після того, як знеструмлена котушка включення. Цим забезпечується негайне відключення ВАБ-43 при включенні його на наявне в колі коротке замикання. Струм кола, що захищається, проходить по шині 13, котушці магнітного дуття і нерухомому контакту 14, рухомому контакту 50, гнучним зв'язкам 46, а витку розмагнічення 60 і шині 21. А після розведення дугогасних контактів на них створюється дуга, яка під дією магнітного поля видувається в дугогасну камеру та гасне. В результаті цього зникає струм в шині, якір переключається в крайнє положення та магнітна система повертається в крайнє положення відключення. Розглянемо улаштування дугогасної камери вимикача ВАБ-43. У вимикача ВАБ-43 дугогасна камера має конструкцію повздовжню щільову системи Петрова. Вся камера обмежена стінками 7, розділена на секції 1 і 2, перегородкою 6. У кожній секції по два дугогасних роги. В першій 1 та 4, а в другій 2 та 5. Дугогасні роги показані пунктиром, так як вони знаходяться за перегородкою 6. Дуга спалахує між рогами 1 і 2, жовтим кольором показано. Досягаючи стрижня 3, вона ділиться на дві частини B1 та B2.
Далі кожна з частин гаситься у своїй камері, першій та другій. Так як струм в дугах обох камер спрямований однаково, дуги притягуються один до одного, тому траєкторії їх практично однакові. Завдяки цьому при тих самих розмірах дуга в камері системи Петрова розтягується до довжини приблизно вдвічі більшої, ніж у звичайній поздовжньо-щільовій камері. Рух дуг вгору відбувається дуже інтенсивно. В верхній частині камери розташований ряд деіонних решіток 1 для деіонізації залишкового каналу дуги. Розглянемо схему управління вимикача ВАБ-43. Почнемо із включення вимикача. Включення здійснюється натисканням кнопки СБЦ. При цьому буде протікати струм по колу 3-4, отримує живлення котушка контактора КМ. Контактор замикає свої контакти КМ1 та КМ2 в колі 1-2, що включає котушку YC. Швидкодіючий вимикач переходить у передвключений стан, і його блок-контакти перемикаються. QFX замикає коло 3-6 блокувального реле КБС. QF2 розмикає коло 7-10 зеленої лампи HL Green. QF3 замикає коло 9-12 червоної лампи HL Red. Загоряється червона лампа, яка сигналізує про включення вимикача. Блокуюче реле КБС своїми контактами розмикає коло 3-4. Контактор КМ відключається і контактами КМ1, КМ2 розмикає коло 1-2 котушки вимикача. Після чого механізм вільного розщеплення дозволяє перехід вимикача з передвключеного стану у включений. Реле КБС стає на самопідживлення через контакт КБС2. Поки контакт СБС буде замкнутий, реле КБС буде під струмом. І якщо в цей період вимикач автоматично відключиться, контактор КМ не отримує живлення, так як коло 3-4 буде розімкнено контактором КБС1. Для повторного увімкнення необхідно відпустити кнопку СБЦ. Реле КБС втратить живлення і контакт замкнеться. Натисканням кнопки СБЦ здійснюється повторне оперативне ввімкнення вимикача.
Розглянемо процес відключення вимикача. Процес відключення здійснюється натисканням кнопки СБТ, контакт якої розмикає коло 5-8 котушки, яка отримує YT. Після зникнення струму в котушці YT вимикач відключається пружиною, відключаючою пружиною. Розрядний струм, який виникає під дією проти РС, утримуючої котушки, замикається через резистор R2, R3 та R4. Стабілітрон ВД, незалежно від коливання напруги живлення, подає постійну напругу на період база-колектор транзистора ВТ, який підтримує стабільний струм в колі утримуючої котушки YAT. Резистор R3 служить для початкового регулювання струму котушки, що утримує. Крім того, стабілізації колекторного струму сприяє резистор R4, який підключений до емітера і колектора транзистора ВТ. Сигналізація відключеного положення вимикача здійснюється зеленою лампою HL Green в колі 710, яка замикається блок контактами вимикача QF2. Перейдемо до порядку виконання роботи. Перше. Вивчити улаштування швидкодіючого вимикача типу ВАБ-43 та його. Давайте розглянемо улаштування вимикача. Детально ми це зробили вже в теоретичній частині. Давайте на фотографії прослідкуємо розміщення основних його елементів. Тут цифрою 20 показана утримуюча катушка, 25 – це у нас катушка управління, і 51 – це у нас дугогасні контакти. І на фотографії справа ці дугогасні контакти представлені крупним планом, щоб можна було їх детально розгледіти. Камера вимикача ВАБ-43. Дякую за увагу. Наша лабораторна робота на цьому закінчена.